Nissan QASHQAI дві тисячі дев'ятнадцятого року з'явився у нас в автосалоні в класній комплектації з радаром, з передніми парктроніками, двохлітровий на передньому приводі, фари з лінзами, з протитуманками, на литих дисках. Автомобіль офіційний, весь обслужений, є сервісна книжка, сервісна історія. Комплектація з комбінованим салоном, датчиком світла, датчиком дощу, всього тридцять шість тисяч кілометрів пробіг. В автомобілі є клімат-контроль, підігрів лобового скла, велика мультимедіа з камерою заднього вигляду, електронний ручник, підігріви передніх сидінь, великий місткий салон, є, е, підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками. Ззаді запасне колесо присутнє. Є такі ніші для речей, великий багажник, автомобіль рестайлінговий. Варіант цікавий як для міста, так і для подорожей. Приїжджайте до нас в автосалон на детальніший огляд і тест-драйв. Також є багато інших автомобілів в салоні різних марок. Чекаємо на вас.